Друзі, ще коротенький огляд, бо я знаю, що такі трактора вже мільйон разів показував, але все ж таки, то мені здається, трактор вартий того, щоб його показувати знову і знову. То ДТЗшка 40 5404К, то йде <clears throat> вже 23 рік випуску. От, сама нова, сама остання. От бачите, 23 рік, люксова, з реверсом, 8х2 коробка, 4 циліндри. Посилений передній мост, отакий, як в Фотоні, на хвилиночку. Хоча Фотон стоїть на 4 тисячі доларів чи на 5 дорожче. Вот. Також йде навісне, сучасне, як бачите, непогане. Далі <clears throat> в нас іде зручна кабіна. В принципі, і з форточками відкриваються ззаді окна, і герметична, і рівна підлога, адекватні приборна панель адекватна, адекватні датчики, сидіння амортизоване. Одна штатна гідропара, можна поставити, звісно, ще. Дві швидкості валу відбору потужності. Виробник дає 3 роки гарантії повністю на трактор, на всі узли. От. <clears throat> І то саме популярний трактор. Більше за все тракторів з кабіною, чесно, з каналу Мінітрактор Укр ми продали саме ДТЗ-шок. Саме от таких сороковок. Вот. HPX 5244, то без кабіни, самий популярний. І ДТЗ-шка 40 вот така. Бачите, 28 колесо, високі, вже йде високе колесо, трактор вже йде з добрим кліренсом, хорошим, добра проходимість в нього. От покажу ще задній мост, навісне. Ось такий йде кліренс, сцепка під прицеп регульована, навісне регульоване. Стандартні такі маленькі фари, досить їх легко замінити, якщо що. І також кабіна без тих круглих дверей здорових, які якщо розіб'ються, то там цілий геморой, щоб то все знайти. Вот. Тут стандартна кабіна, він невисокий, він може добре стати там в гараж чи в сарай, тому що, наприклад, навіть от цей трактор, Джинма, вони невисокі. А там сучасні такі, як Фотони, як Скаути, вони йдуть, кабіна йде вище. А то він такий більш компактний, в нього коротка база, тобто в нього йде маленький радіус розвороту, відстань між заднім колесом, переднім невелика, менша, ніж, знову ж таки, там в Фотонах і так далі. Тому трактор іде компактний, трактор іде маневрений і трактор іде досить потужний. Вот. І, в принципі, я його рекомендую. Його дуже, в принципі, навіть не треба рекламувати. Я от зараз відео залью, що він є, і там, я впевнений, за 2-3 дні повністю по предзамовленнях їх розкуплять, бо вони бувають рідко дуже. На жаль, зараз от саме сороковки з кабінами, і їх дуже швидко розкупляють. Тому хто хоче, номер телефону ви бачите внизу, дзвоніть, саму кращу ціну зробимо в Україні. Він ще подешевшав на 250 доларів від старої ціни. От, тому що, ну, тому вас приємно порадуємо. От, ціною, безкоштовною доставкою без предоплати, от, по вашому адресу, документами вчасно зробленими і всім іншим. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дякую за перегляд. Бережіть себе, слава Україні!